Привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми з вами будемо малювати з мультику «Крижане серце».
Свена!
Для цього нам знадобиться альбом для малювання, олівець, ластик і кольорові олівці чи фломастери.
І обов'язково гарний настрій! Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. Почнемо.
Угу.
Давай намітимо його голову. Ось тут коло зробимо таке. Ось тут в нього будуть роги йти ось так. От сюди буде його шийка.
І шия.
Ось так.
Чому така велика?
Ну, ми ж намічаємо, це приблизні лінії. Ось тут буде його тіло.
Ха!
Ось так.
А так ми його легко намалюємо.
Ось тут хвостик. І ось тут ніжки. Одна ніжка, друга ніжка, одна ніжка, друга ніжка. Просто намітимо, щоб ми приблизно розуміли. От бачиш, що тут вже видна форма оленя, так?
Да, форма оленя.
Тепер починаємо деталізувати наш малюнок. Малюємо його мордочку. Ось тут дивись, ось так. Ось тут його верхня губа, ось так.
Да, то це олень.
Так, ось так верхня губа. І ось так нижня. Ось так, оп. Тепер ніздрі наміть одну і другу. Після цього намалюємо його очі. Дивись, ось тут в нього йде ось так. Ось тут йде око, більш овальне, ніж кругле. Ось тут зіницю намітимо. Дивись, ось тут ось так лінія. Ось тут ще одна лінія. Ось тут в нас ось так йде. І тут друге око. І намалюємо його бровки. Дивись, ось так в нього йде ось така бровка.
Велика.
Велика, так.
Тепер дивись далі. Ось тут ми підборіддя закінчили ось так. Це ж хлопчик, в нього таке масивне підборіддя, так? І тут в нього йде, дивись, чубчик. Ось так. 1, 2, 3, 4. І от туди пішло. І ось тут спочатку зробимо голову, а потім вже намітимо його роги. Так? Дивись, ось так голову закриваємо.
Голову закривай.
От тут малюємо вушко.
Вушко.
Дивись, як я малюю, а потім сама намалюєш. Ось так. І тепер дивись, ось так, ось так, ось так і ось так. Давай намітимо друге вушко, ось там воно видніється. Тепер дивись, давай задамо форму його рога. Ось тут ось так, потім ось так, потім ось так. І тут так само. Тепер одягаємо ріг в сам ріг. Ось так. Тепер ось так.
Ось так.
І ось так. Тепер дивись, ось тут додаємо ще два.
Ще два.
Виходить у нас, бачиш, тут раз, два, три, так?
Угу.
Потім додаємо ще один ось тут.
Потім додаємо ще один ось тут.
І додаємо два ось тут. Один,
Мама, знаєш, що олені, вони дуже-дуже-дуже сильні.
два. Ну, це ж круто. Тепер намалюємо другий ріг.
Ти що, олень?
Дивись. Тут вдягаємо наш ріг ось так, ось так.
І ось так я знаю.
І ось туди пішов.
Ось тут два.
Ось тут один і ще один поруч. Ось так. Тепер ось тут. І ось тут два.
А я вже зробила достатньо.
Один, два. Ось так. Тепер домалюємо ось цю його частинку. Дивись, ось тут в нього йде отак. І от сюди пішла ось ця частинка. Дуже легко її намалювати.
Ось тут.
І ось тут так само, дивись, ось так торчать волосічко. Далі малюємо ось цю його частину тіла. Ось так намічаємо її. Іде вона ось так.
Тепер дивись, малюємо його ноги. Ось тут одну ногу, ось ми тут намалювали допоміжну. Давай зробимо землю, де він буде стояти. Ось так зроби. Молодець. Тепер дивись, ось цю ногу вдягаємо в ногу. Ось так. І ось так. І дивись, в нього ось тут зробимо як юбочку. А ця йде за цим. Ось так дивись, ось вона у нас тут йде. Ми її так вдягаємо так само в ногу. Ось так, там де колінко, ось так. І тут ось так йде. Оп, і там, де колінко, ось так. І йде туди. Так само. Тепер намалюємо копитця. Так, одне, друге.
А я вже намалювала копитця.
Молодець. І тут так само одне і друге. Тепер домалюємо задні ноги. Ось тут в нас десь сюди. Малюємо задню ногу. Пам'ятаєш, ми ось тут ось так зробили. Тепер дивись, ось зробимо ось таку лінію. Зробили ось таку лінію. Тут в нього колінко ось так йде.
Ну-ну-ну.
А ось сюди, там, де колінко, зрозуміла? Ось так. Так, дивись. А ось тут вигинаємо от сюди. І ось тут робимо ось так.
І ось тут робимо
І робимо ось таку.
як юбочку.
Так, да. І домальовуємо копитця. Одну частинку і другу. І ще другу ніжку давай. Дивись, ось так її робимо. Теж повторюємо коліно. Коліно сюди.
Мама!
Давай, повторюємо. Робиш юбочку, спідничку таку. І ще одне копито додаєш. І залишилось додати хвостик і упряжку. Чи не будемо робити йому упряжку?
Не буде.
Зробимо його вільним. Ось так, ось так, ось так. А зараз візьмемо чорний фломастер і наведемо наш малюнок. Ось.
За легендою, у упряжці Санта-Клауса було 8 оленів. Однак через 100 років з'явився дев'ятий, який дуже швидко став найвідомішим і популярнішим. Своєю появою він завдячує поету Роберту Мею. У 1939 році він написав свою казку, в якій фігурував ще один олень, якого звали Рудольф Червоний Ніс. Рудольфа в упряжку не кликали. Інші олені над ним насміхалися через його дивний сяючий ніс, і життя бідолаги було сповнене розчарувань. Але одного разу Санта-Клаус мав розвозити подарунки в умовах густого туману. Упряжка ризикувала заблукати і не доставити дітям подарунки. І тут Санта звернув увагу на Рудольфа, чий червоний ніс яскраво світив у тумані. Рудольф був негайно запрошений до складу упряжки і швидко став головною фігурою. А зараз відкладемо чорний фломастер і візьмемо ластик, щоб витерти все зайве. Коли витерли все зайве, візьміть фломастери і розмалюєте малюнок. Друже, якщо в тебе не вийшло з першого разу, то передивись це відео ще раз і в тебе обов'язково вийде.
Ну що, мамо, покажемо, як у нас вийшло?
Давай.